Всім привіт, всім добрий вечір. Зараз вже вечір, початок сьомої, і я тільки відпрацювала. І десь близько восьмої нам вже треба виходити, і мені треба виходити, і нам з Дінькою їхати вже на вокзал. Так що в мене ще таких зборів не було ніколи. Щоб оце отак, це все із-за того, що я оце переплутала і взяла квиток на день раніше. І тепер оце в мене такий дурдом вийшов. Але я вже, ви знаєте, все встигла. Речі у мене вже зібрані. Валіза поїде з Альоною і Сашою машиною. Я собі в дорогу там склала буквально нам сумочку там з їдою, перевдягнуться в потязі, і невеличка сумка, і рюкзачок зо мною поїде, все. Ми їдемо, так сказати, налегке. Фух, я відпрацювала цей марафон, <laughs> бо я ж кажу, такий був дурдом у мене страшний. Я сьогодні працювала з 7:30 ранку. І, ну, ще в мене такого ніколи не було, щоб оце, ви знаєте, я закінчила працювати за 2 години до виїзду. Ну, але ж кажу, все встигла, все зробила. Тепер оце зараз поставлю ще телефончик, щоб він у мене зарядився гарно в дорогу, щоб, ну, в мене з собою павербанк є, ну, і буду вам дорогу знімати. Мене просили там: "Таня, покажіть дорогу, як будете знімати". Буду все знімати, але ж, ну, ви розумієте, так, це я їду з Черкас, то буду показувати вам з Черкас. Ну, а там по місту вже буде видно. Так що, let's go! <laughs> В дорогу. Поїхали. Кажуть, що дощ у дорогу гарна прикмета. Ну, от нам сьогодні дощ у дорогу. Дощ у дорогу. Ну, подивимося.
Так вже сталося, що знову я біля цього старого паровозу. Ось ми приїхали з Денисом на станцію Шевченково. І приїхали ми зараз 9 годин вечора, і нам гуляти, в нас потяг аж в 00:11. Якби <laughs> гуляти нам ще 3 години. Був ще один дизель, але там залишалось нам дуже мало часу, і ви знаєте, ну, хто знав, вдруг би ми не встигли, там, чи він затримався. І тому ми прийняли рішення, що ми краще тут почекаємо, от, і зато вже ми впевнено попадемо на свій потяг. Так що приїхали вже в Шевченково, на станцію Шевченкова. А, до речі, це в мене нігтики такі мої нові, я вже не пам'ятаю. Я вже так давно знімала, що вже не пам'ятаю, показувала вам чи ні. От, будемо зараз тут чекати, гуляти. Нам тут 3 години. І ось такий паровоз тут. Я вже вам його показувала, як їхала в Східницю, я його вам вже показувала. І цей паровоз тут такий старовинний, був встановлений на сторіччя. Ось тут навіть стела є така, встановлена на честь сторіччя від дня заснування залізничного вокзалу, ну, вузла станції імені Шевченка. Ось бачите, от такий паровоз. І ось станція Шевченково на заході сонця. Бачите, як сонечко сідає. Так, а ми підемо зараз у вокзал та там будемо гуляти. Зараз ось вже 11:30 ночі. І нам треба перейти на південний вокзал. Це у нас тут в Шевченково два вокзали: північний і південний. Наш потяг буде відправлятися з південного вокзалу. І залишилося ще півгодинки. Ну, нам тут переходить буквально 5 хвилин. Деня, Деня, вже спать хочеш?
Да.
Ні? А, ну ти поспав увечері. Я вже спати хочу. Ну, зараз ми вже скоро сядемо і будемо лягати спати і їхати далі.
Я теж відрублюся. Я думав, сюди. Оце лампи жорсткі.
Ну да, щоб видно було, така лампа.
Думаю, ні.
Ну, так у нас все і відбувається. Всім доброго раночку. У нас вже раночок. Вже ми навіть з Денисом і поснідали, і вже ми зараз під'їжджаємо до Львова. Спали нормально вночі, все в порядку. Як ми лягли, скільки там вже десь, майже близько першої, тому що поки сіли, поки постелилися, ну, десь без 20 час ми лягли спати. Ну, правда, Деня проснувся сьогодні ні світ, ні зоря, в 6 з чимось. У нас дві нижні полички, але зараз тут у Львові будуть люди виходити, і йому захотілося на другий поверх. <laughs> Я йому там постелила, він туди заліз і їсть там собі насіннячко. Купила насіннячко, те, що полускане, він любить, і їсть. Ну і так оце їдемо. Ну, як завжди в потязі. Вікна грязні, нічого не видно. Альоні телефонувала, вони вже виїхали, вони вже доїжджають до Умані. <laughs> Та вже ж ти поздоровкався. Доїжджають до Умані, теж все нормально їдуть. Ну, сьогодні будемо вже всі на місці. Ну, ми з Денькою будемо раніше, ми будемо десь в обід, а вони вже туди аж на вечір приїдуть. Так що це правда, будь здоров. <laughs> Їдемо. Невгамовна дитина. Туди-сюди, туди-сюди. <laughs> Ну, що йому робити? Це краще, ніж сидіти в телефоні постійно. О, туди-сюди, туди-сюди. Все, на місці. <laughs> Хто далеко нікуди не їздив, можете згадати ці відчуття подорожі, коли їдеш. Села, якісь будівлі, ліси, поля, все пролітає. Це вже десь передмістя Львову. Ми вже під'їжджаємо до Львова. Це ми проїжджаємо під Замче. Такі. Тут нові якісь такі. Ну, вони не зовсім вже нові, але ж вже сучасні будівлі. Впереміжку з старими будиночками. Ну так, це передмістя. Зараз буде вже Львів.
І ось вже під'їжджаємо в термінал Львовського вокзалу. Не видно. Заїжджаємо.
Треба швидше, ми вже останавливаемся.
Окей. Громадіна.
Все, до побачення.
До побачення.
До побачення.
І вам також.
Дякую, вам теж.
Люди виходять у Львові. Такий великий вокзал. Ми тут, Деня, довго будемо стояти.
Дуже.
Ну, не знаю, хвилин 20, мабуть.
Що я все.
І вже в нас гори починаються. Вже потрошку видно. Я ще на потязі в Закарпатську область не їздила, тільки. Ні, їздила в Кваси, але там трошки інші ландшафти. А по цій дорозі не їздила ще ні разу. Ми від Львова так і їдемо з Денисом вдвох в купе, більше до нас ніхто не підселився. І така, знаєте, ностальгія, <laughs> ностальгія оцих підстаканників про залізничну дорогу, цю, знаєте, коли береш чай. Я, до речі, чогось думала, що думаю, знаєте, щоб не було хоч жарко в потязі, думаю, бо це ж така спека була вдома. До Львова в нас всю дорогу майже був дощ. А зараз дощу вже немає, але доволі прохолодно. І я так, знаєте, прямо тут аж прохолодненько, я ж підмерзла. Тому оце беру чай, гріюся, вже каву брала, а тепер оце гріємося чайочком. Дуже Деня десь там на другому поверсі сидить. <laughs> І ми зараз якраз ось переїжджаємо гори.
Я сижу, сижу, сижу і бачу бабушку.
Сидиш. Угу.
І вона мене вже побачить.
Ну, ми гори якраз, дивися, переїжджаємо, День. Але якраз ми переїжджаємо, це, мабуть, оце ж Карпати. То ми, я вам показувала, під'їжджали, зараз ми їх переїжджаємо. Ну, тут невисокі такі вони, ті Карпати, і невеличкі такі. Ну, і я так думаю, що Зараз переїдемо і вже ми будемо туди в Закарпаття. Ну, побачу, що я ж кажу, я цією дорогою ніколи не їздила. О, Фліксбас їде. О, бачите, теж туристичний автобус оцей. Ну, не туристичний, але який возить людей скрізь. Вже гарні які краєвиди, да, Деня?
Да.
Гарна у нас Україна.
Найкраща.
Найкраща в нас Україна. Села оці поміж гір. Ой, яка краса. Якесь село проїжджаємо. І поки ми їздимо в потязі, я <laughs> хочу розповісти вам, чому ми з Денькою поїхали. Ой, якась я як Нафаня лахмата. Чому ми з Денисом поїхали потягом, а не всі разом на машині? Ну, тому що тут набагато легше їхати. І ви знаєте, ми раніше ж їздили, о, верхнє якесь синявирне чи що. І раніше ж ми їздили разом, і це дуже, дуже складно, тому що машина дуже загружена. Ми там з Денею ззаду, у нас там вічно ноги отак, бо нема де примоститися. Тому я Альоні цей раз кажу так: я їду потягом. Вона каже, то Деню бери з собою. Добре. Так легше набагато, набагато легше. Ось ми ніч виспались, поспали. Зараз їдемо, насолоджуємося краєвидами, п'ємо чай. В машині теж так само, але тут же, знаєте, хоч вийшов туди-сюди, пройшовся. Ну легше, набагато легше в потязі. Але і без машини там теж погано, тому що з машиною, ну, знаєте, це вільний рух пересування по всій області, можна куди захочеш поїхати. А так, якщо на потязі, то це тільки або екскурсії брати, або ж. О, це що, гори такі високі воно попереду будуть? Вони, правда, всі в тумані такі. Вон диви, Деня, вон диви, яка гора висока там. Бачиш? От, так що і машина треба, а на потязі нам легше. Ну і назад ми з Денисом теж будемо на потязі. Обережно, то впадеш.
Ось видніється, бачите, он там видніється гора, але вона вся в тумані. Ну, камера скрадає, звісно, вона віддаляє камера, і тому гора здається меншою, а вона така, ну, достатньо здорова. Ось ми вже до неї під'їхали. Бачите, яка гора. І гори димлять прямо. Ну, дерева заважають вам показати красу. Яка краса. Краса. Диви, як гори димлять, Деня.
Угу.
Угу.
Ого.
Бачиш, як димлять гори?
А чого це вони так?
А оце ж так кажуть, димлять гори. Блін, де тут цей паровоз взявся? Закрив нам все.
Ой.
Скінчився паровоз.
Наконец-то. Тепер кран.
Дерева. Тепер дерева почалися, немає як показати краєвиди. Диви, яка річка, День, річка яка диви. Бурхлива.
О, прикольно. Блін.
Угу. Ой, краса.
Які великі.
Проїжджаємо прямо через всі Карпати.
Круто. Крутяк.
Ой, краса, яка краса. І річка внизу тече. Он там внизу за деревами, там річка тече.
Прикольно.
Угу. Он, диви, отам, бачиш, он там місточок такий є.
Да, бачу.
Ось церкушечка яка, капличка.
Прикольно.
Да, краса.
Прикол.
І так люди оце живуть, да, тут? Ти б хотів тут жити отак, День?
Да.
Да?
Угу.
В такій красі.
Круто.
Під горою.
Можна піти вгору.
А тут, да, тільки вгору <laughs> ходить, бо більш нічого, тільки гори.
Кулі. Кулі. Какулі. Я тебе подарую какулі.
Тихо, я ж знімаю. Деня, подивись, День, подивись, ти такого ще не бачив. Дивись, одна гора, друга, третя, диви, які вони всі в тумані. Подивись, яка краса. Бо ми проїдемо, і такого більш не буде.
Офігеть.
Правда красиво?
Угу.
Де яка? Прям краса, краса.
Значить,
Це Карпати, Деня.
Карпати як Карпати, ну таким вони не Карпати.
Карпати. Тут вже такі високі, високі. Це вже ми проїжджаємо вищі гори.
Вищі, да?
Да, ну там були ж, бачив, менші були наскільки, а тут уже диви, які здоровецькі. Вже прямо, ну, верхівки в хмарах. Краса неймовірна. Подорожуйте і ви зі мною. В кого нема можливості, <laughs> ви можете подивитися, як ми проїжджаємо. Ось будиночок, який побудований. Це от 100% для туристів. Ой, яка краса. Щось таке дощик почав накрапати на вікні. Тут ось яка гора теж здорова.
Ми вже заїхали в Закарпатську область і зараз знаходимося на такій висоті, що аж вуха позакладало. Майже 800 метрів над рівнем моря. Тут такі трошки інші краєвиди, і гори здаються невисокими, тому що ми високо дуже їдемо. Вже скоро ми під'їжджаємо до Воловця. Нам залишилось тут 45 хвилин. Дивіться, яка краса. Прям краса, краса. Дуже гарно. Так, ми приїхали. Ось наш потяг стоїть і тут зупинився якраз біля переходу. Я так розумію, мені треба зараз на вокзал попасти, тому йдемо по переходу. Гори, краєвиди. Зараз вийдемо, подивимося. Ось, да, ми піднялися, і ось одразу видно, де вокзал Свалява. І йдемо туди. Корона торговий центр. Зараз буду взнавати, де тут автостанція. Глядачі мені писали, що тут десь зовсім поряд. Так, ось вокзал. І нам сказали, що ось з вокзалу, як виходите, і отуди наліво, зовсім по лівій стороні, сказали, зовсім трошки пройти, і там буде автовокзал. О, тут дивлюся, ось і магазини, і базарчики. Тут прямо все в цій Сваляві. Ну, а нам тут по прямій. Сказали, зовсім поряд. І йдемо.
Копієчка.
Так, зовсім трішки ми тут пройшли. І ось тут, да, велика автостанція. Йдемо шукати, де наша маршрутка на поляну.
Це наш автобус.
Автобус наш на поляну.
Не автобус, а автобус.
Ну що, всім <laughs> привіт із Сваляви. Показалася. Так, квиточки ми взяли. Я вам показувала, да, трішки дорогу. Тут зовсім, зовсім поряд це все було. Взяла я квитки на 13:40. В общем, було час дня. Ну, в общем, нам тут півгодинки погуляти. Відправляється з четвертої платформи. Коштує квиток 24 гривні. І тут, знаєте, немає де посидіти, але тут є такий невеличкий магазинчик. Ну, ось тут такий магазинчик, і тут можна взяти морозиво, там каву, то я взяла собі каву, Денису взяла морозиво, і ми тут сидимо час, коротаємо час свій. От. І якраз каву поп'ємо, і буде вже наш автобус. І поїдемо вже в сонячне Закарпаття. Деня з морозивом, так що все добре. Сюди приїхали, а тут сонечко. Знаєте, ми їхали туди до Львова, був дощ такий. Альона дзвоню, вона там теж казала, такий дощ був, що вони єлі їхали, страшний прям ураган, каже, був по дорозі. А сюди ми оце ж теж заїхали від Воловця, буквально від Воловця небо стало голубим, приїхали, сонечко і добре. Ну все, п'ємо каву, все, і будемо їхати далі. Зателефонувала Альоні, вони вже теж їдуть, вже доїжджають до Тернополя, і в них там малює їм ще щось 350 чимось кілометрів. Тоже вже, ну, на вечір будуть теж. Там їм, грубо говоря, залишилось там якихось 4, 4,5 десь години, можливо, так. Ну, ще далекувато, звісно. Така кава гидомерна, <laughs> страшне. Знаєте, ще в порівнянні, коли п'єш гарну каву, це, ну, як я п'ю той 25 Coffee Roasters каву, а ця така, ну, геть поганюча. І хоча я взяла, наче із вершками, щоб вона трошки пом'якшувала. От, але дуже така, не дуже. Дуже не дуже. В общем, отаке. Ну все, чекаємо вже наш автобус, вже скоро буде.
Боже, ми нарешті з Денисом доїхали. Чому нарешті? Наче автобус повинен їхати всього 25 хвилин. Боже, глянь, яку громадину построїли. Цього не було.
Ого!
В прошлому році не було. Але ми попали на переїзд. Деня, йди сюди. І простояли майже 40 хвилин на переїзді. І ми оце тепер швиденько-швиденько біжимо, тому що там у нас обмежений час на заселення було, бо там потім адміністратор буде зайнята. Боже, яку громадину! Ну це вже тоді буду показувати усе, що тут будується. Ну, в общем, дорогу я вам, як змогла, показала. А зараз ми біжимо заселятися. Огляди апартаментів всього будуть потім. А зараз я це відео закінчую, як ми добиралися. От, і далі будете дивитися все, що буде далі. Так що з вами поки що прощаюся. Всім пока-пока, до нових зустрічей. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Нема чим зробити воздушний поцілуй, руки зайняті. Тут сумочка, тут палка. Все, всім пока.